А тепер про вбивство, яке сколихнуло всю Україну. У місті Шаргород на Вінниччині колишній вчитель зарізав двох учнів п'ятнадцяти і шістнадцяти років просто посеред білого дня на очах в перехожих. Обидва померли на місці ще до прибуття медиків. За даними слідства, підозрюваний знав жертв особисто і переслідував хлопців у день вбивства. Що ж стало причиною цієї трагедії і які події їй передували, кореспондент Т С Н Іван Воробйов побував у Шаргороді, і його історія далі.
На будівлях Шаргорода на прапорах чорні стрічки. Другий день місто у жалобі. До місця, де вбили двох хлопців, і досі несуть квіти та іграшки. Ця подія сколихнула шеститисячне містечко Шаргород на Вінниччині. Вранці десятого вересня у середмісті на очах перехожих було вбито двох учнів місцевого ліцею – п'ятнадцятирічного Миколу Білика та шістнадцятирічного Владислава Бевза. Підозрюваний у вбивстві двадцятитрирічний колишній вчитель гімназії з сусіднього села. Микола та Владислав вранці їхали зі свого рідного села Капистирин до школи в місто Шаргород. В автобусі був і їхній колишній вчитель. І, за словами свідків, він ще в транспорті почав чіплятись до хлопців та погрожував їм. Учні вийшли з автобуса і йшли цією вулицею в бік місцевої лікарні, аж раптом їхній колишній вчитель накинувся на них з ножем.
От лежав один, от парень, от лежав другий. У цього от було горло, а тут, отут вроді, отут, отут, да, все.
Це пан Микола, власник будинку, біля якого все сталося. Каже, був на подвір'ї, коли почув крик жінки. Одразу вибіг на вулицю. Побачене його приголомшило, зізнається він.
На тротуарі от лежав хлопчина вже без ознак от життя, а на проїжджій частині ще був, ну, в конвульсіях. Я глянув так, що артерія, ну, перерізана і, і кров, це все.
За кілька метрів від місця злочину пан Микола побачив чоловіка, який тікав.
Він, він біг, і я за ним біг. Ну я вже ну, шістдесят, я вже ну, не той, ну, там нас отримано далі, ну, тут на, на метрів триста. Біля одного воріт якраз його настигли. А в нього ну, там був тесак цей. Тримайте, кажу, у мене хлопців от зарізав, кажу, ну, ну, ніхто ніяк не прореагував.
Далеко втікти не вдалося. Підозрюваного у злочині поліція затримала за годину, за п'ять кілометрів від місця трагедії у полі.
Підозрюваний місцевий житель затриманий в процесуальному порядку. Знаряддя злочину вилучено.
Затриманий двадцятитрирічний житель сусіднього села Пасенки. Він колишній учитель одного з хлопців, який вчився в гімназії в іншому селі Копистирин, кажуть слідчі. Попередньо відомо, що в нього раніше уже був конфлікт із школярем. Саме через цей конфлікт, каже мер, у березні вчителя та директора школи звільнили.
Він прийшов на посаду вчителя англійської мови в минулому році в жовтні місяці. І вже в квітні ми його звільнили, тому що виникали серед нього і учнів, ну, якісь там недоречності, нерозуміння.
У нас є версії, одна з яких це особисті неприязнені відносини.
які у них виникли там за деякий час.
Т С Н вдалося зв'язатися із мамою підозрюваного. За словами жінки, конфлікт між її сином та Біликом розпочався після того, як її син, вчитель, під час уроку зробив зауваження за погану поведінку молодшому брату вбитого Миколи Білика. Після того Білик почав писати вчителю погрозливі повідомлення, розповідає жінка. Одного разу між вчителем та Миколою стався конфлікт у школі, під час якого вчитель схопив за ліктя Білика, розповідає мати підозрюваного. Після цього мама учня написала заяву в поліцію на вчителя, а він заяву на звільнення.
І цей Білик перед всіма хлопцями, вони дуже дивляться внимательно, стишилися. Він підходить до мого сина Олексія, підходить і йому, а він вище був на голову е, мого сина, і він підходить і тако грудьми йому, він його взяв в руку в локоть, тако зігнув і каже: не веди себе так, це не гарно. І він потримав його трошки хвили, секунди три і відпустив.
Другий вбитий хлопець Владислав Бевз. Він учень одинадцятого класу Шаргородського ліцею, до якого цього року вчитись з Капистирину перевівся і Микола Білик. Обидва друзі з одного села. За словами матері підозрюваного, Бевз систематично знущався з її молодшого сина, брата підозрюваного. Зокрема, за день перед вбивством. Вони знали, що це молодший брат колишнього вчителя, з яким раніше конфліктували, каже жінка.
І там ще той от Владік Бевз, теж, який зараз покійник, то це того року почав мому сину бити по голові лящів. Вже так лупасили по голові, він плакав, досить він плакав, а вони ще продовжували, били, його сміялися і знімали. Вівторок побили, і в середу зранку він вже, це була остання крапля, і він вже все.
У ліцеї булінг з боку старшокласників заперечують. Вбитих характеризують як неконфліктних хлопців, особливо Владислава Бевза.
Чудовий, толерантний, постійно усміхнений, життєрадісний хлопець, займався спортом, зокрема боксом, допомагав бабусі. Ніхто до нас із заявами, ні батьки, ні учні, ні класний керівник, ні до мене, ні до заступників не зверталися про те, що проти дитини вчиняється булінг чи якісь інші засоби негативного впливу. Це не відповідає дійсності.
Будинки Миколи та Владислава у селі Копистирин знаходяться на одній вулиці. Прощатися з Миколою зібрались його рідні, друзі та однокласники. Сусідка родини Біликів пані Ольга розповідає, обидва хлопця росли на її очах. Звинувачення в знущаннях заперечує.
Це неправда. Ця дитина настільки, ну, ангел був. Він в храми ходив, він все літо працював. І як він міг когось булити, якщо ця дитина тільки перейшла в ліцей, він навіть не знав того хлопчика. Про що говорять люди, про які педофіли, якісь ще щось. Цього бути не може. Люди, схаменіться, побійтеся Бога про свої слова. І Владик, і він, вони дуже хороші діти.
Про підозрюваного жінка відгукується негативно. Каже, він був замкнутим і ні з ким не спілкувався, був відлюдником.
Я думаю, що просто вчитель сам по собі неадекватний. Він відносився до всіх дітей з агресією, Бив, обіжав дітей. Навіть молодші дітки його просто боялися. Він поводився агресивно, за кожне слово ставив куток, сварився, намахувався на діток.
Колишньому вчителю вже обрали запобіжний захід – шістдесят діб під вартою без права внесення застави. Свою провину він визнає частково. Йому призначено медично-психологічну експертизу. Якщо його провину доведуть, йому загрожує довічне ув'язнення. Миколу Білика та Владислава Бевза поховали сьогодні на місцевому цвинтарі. Іван Воробйов, Михайло Путята, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.